Доброго здоров'я, маємо середину квітня і от таких от красуньок і красунчика. Ще вчора тут лежав сніг, сьогодні вже трохи сніг зійшов, от трава. Випустили трохи в сад їх. От. Почистилися, помилися. І хочу сказати, що з чотирьох сімей, попри оці от сніги, морози, було з чотирьох сімей вісім яєць щодня. Тобто половина качок, попри сніг, попри мороз неслися, була можливість відправляти, відправляли яйця. От всі отакі от чистенькі, навіть не впізнати їх, бо попри, попри сніг було дуже болото, качур скакав, всі були брудні, але от, от помилися і от такі от красуньки. Яйця мають дев'яносто грам, тобто всі суперово несуться. От вже те, як я кожного року кажу, з, е, ті качки, які вже траву їдять, мають дуже, дуже класну продуктивність, мають дуже високий відсоток вилупу, тому, тому вже от сьогодні будемо закладати е, собі перший інкубатор, буду показувати, як, що, куди. Е, закладаємо від кольорових, білі поки що всі, всі розпродані. Е, от, навіть качур вже хоче щось скакати, але, але, але поки я є, дуже качурі щось шугаються, втікають. Але так, якщо здалека буду стояти, то буде, буде скакати. От їдять активно траву, вже їм, вже їм нарешті прийшла весна. І хочу от, е, сказати, що до того моменту, поки почався сніг, качки майже не неслися. Попри те, що їм вже два роки, все одно дуже дивно було для мене, що качки не несуться. Почали трохи в березні нестися, буквально по чотири яйця в день було від всіх сімей, і все, і більше не було яєць. Дуже для мене це було дивно, бо завжди от сьоме, восьме, десяте березня починають качки нестися, і активно е, половина, а то й майже всі качки е, кожного року неслися. Цього року такого не було, було дуже дивно мені, але, значить, качки знали, що ще буде сніг, що ще будуть морози, і не неслися. А тепер вже, <laughs> я так розумію, вони набагато більше розуміють, ніж ми. Вже активно почали всі нестися, вже деякі навіть пух почали дерти, трошки сваряться, але нічого страшного. Тепер вже, вже нам повідомляють, що точно буде весна і точно вже буде тепло. От така от ситуація. Познімаю ще, напевно, відео по інкубатору і, і наразі все. Всім гарного дня, до побачення.